Друзі, вітаю! Сьогодні поспішаю до магазину секонд-хенд Мир секонд-хенд, тому що сьогодні останній день завозу і дуже цікаво вполювати на щось цікавеньке.
Я вже в магазині, адресу, як завжди, покажу в чеку наприкінці відео. Планую спочатку пройти, переглянути кожну річ, а потім покажу вам і приміряю. А ви наливайте собі або насипайте щось смачне. Я так говорю, тому що сама люблю пити каву вранці або обідати і дивитися щось на Ютубі. В магазині панує особлива атмосфера. Людей, як завжди, дуже багато. Хтось купує оптом, купами, а хтось видивляється кожну річ, щоб знайти якісне та актуальне. А я, як завжди, при поганому чи хорошому завезенні знаходжу купу речей, щоб купити. Добре, що останнім часом я роблю примірки разом з вами, і більша частина речей відсівається, тому що то розмір не підходить, то знаходжу якісь дефекти, або річ не актуальна зовсім. А іноді я можу знайти щось актуальне, якісне, дорогого бренду, взяти, приміряти і залишити в магазині. Ну, от така я. Трохи хочу показати вам, що є в магазині, тому що більшість людей думають, що якщо це останній день завезення, то там вже нічого не придбаєш. А я намагаюся розсіяти цей міф.
Як вам такі укорочені топи? Чи придбали б ви собі? Мені дуже подобається, і якість гарна. І так як сьогодні один кілограм коштує сорок дев'ять гривень, то я розумію, що один такий топ буде коштувати, ну, можливо, до десяти гривень. Хочеться знайти щось цікавого пошиття, якісної тканини. Ну, а про дорогий бренд я зовсім замовчую, тому що дуже часто буває так, що знаходиш річ дорогого бренду і в відмінному стані, а на пе-, на перший погляд. Здивовано радієш знахідці, купуєш, а вдома потім помічаєш, що є значний дефект, і нічого з цим вже не поробиш. Ну, або розумієш, що треба пот-, потратити забагато зусиль, щоб привести до ладу. Тому потрібно бути гранично уважним, щоб не накупити багато непотребу. Ще помітила одне. Буває, знаходиш річ якісної тканини і пошиття, розумієш десь, десь на підсвідомості, що річ може бути з люкс-сегменту. Дивишся на назву бренду і намагаєшся знайти хоч якусь інформацію, але навіть інтернет не всесильний у цьому питанні. Чи буває у вас таке? Покажу вам трішки, що є на поличках. Як завжди, асортимент не дуже великий. Ну, звісно, тому що це вже розпродаж, люди впродовж тижня купують кожного дня. Тому залишаються речі, як багато хто вважає, що вже нема що вибрати, але ні. Я впевнена, що завжди є що вибрати, але це залежить від ваших потреб. А ще можна придбати щось не по сезону, ось, наприклад, як ці ко-, укорочені чоботи. Ще одні.
Чоботів цього разу було дуже багато, але чомусь не дуже люди звертають на це увагу. Можливо, тому що попереду літо, а не зима. Я теж не виняток, тому трішки покоперсалася, подивилась, що із чобіт нема нічого в новому ідеальному стані. Звісно, є хороші бренди. Ось, наприклад, як Clarks. Це завжди якісне взуття з ортопедичною устілкою, підошвою. І для любителів високих підборів теж є що вибрати. Але я намагаюся знайти щось більш сучасне, що буде в тренді цього літа. Наприклад, босоніжки на платформі, щось ретро з двохтисячних, тому що повертається мода. Спортивні сандалі, тому що це зручно і стильно. Ну, балетки, балеток дуже багато, але хочеться щось більш актуальне, з загостреним носочком. Я мала на увазі гострий кутик попереду, а не шкарпетки. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ось ці босоніжки мені на перший погляд здалися цікавими, але в поношеному стані занадто. Ну і якби платформа була рівною, мені здається, було б більш актуальніше. А ще було б цікаво знайти сліпери або мокасини, тому що це комфорт поза трендами. Ніколи не знаєш, що знайдеш в секонд-хенд, тому я намагаюсь при кожній нагоді піти і подивитися, а раптом мені пощастить і знайду щось цікавеньке. Інколи буває, що знаходжу взуття, сумки, якісь аксесуари або одяг. Цікавий, якісний, хорошого бренду, але не мого розміру. І я купую такі речі і потім продаю в своїх магазинчиках на шафі або в інстаграмі. Посилання, як завжди, залишу під відео.
Побачила вільні примір... примірювальні кабінки. Я вже зібрала багато речей, які хочу подивитися більш детально. Тож давайте разом подивимося, і я щось приміряю і обов'язково куплю сьогодні. Почну з цієї сукні два ікс Large чорного кольору, вона довга, пряма. Звісно, великого розміру на мене, але я знаю, що є попит на такі сукні. Але коли почала детальніше роздивлятися, мені дуже не сподобалась тканина, тому я її залишу. Наступна сукенка розміру М, вона теж довга, пряма, з розпіркою. Щось подібне я знаходила в попередніх відео в лозі моєму. Ніяких дефектів я не помітила, тому треба приміряти, подивитись, як буде виглядати на мені. Ну, ось так. Я не стала знімати мої штани, тому що сукня прозора. Розмір, звісно, на мене малуватий, вона має бути більш вільною. Ну і щось мені теж в ній не подобається. Це як просто подовжена футболка. Серед блузочок звернула увагу на ось таку рожеву. Бренд мені невідомий, невідомий, але це щось з мас-маркету. Хочеться її приміряти, подивитись, як вона буде виглядати на мені. Я звертаю увагу на блузки, футболки вільного крою, щоб в талії не прилягало в обліпку. Але це, ну, можливо, для вагітних. І якість мені не дуже подобається, тому я її теж залишу. Ще одна футболка-блузка синього кольору, можливо, теж з мас-маркету. Назва бренду мені нічого не говорить. Але звернула увагу із-за рукавів, таких фонариків, виконана з прошви, що мені дуже сподобалося. В ідеальному стані. Чому б не приміряти і подивитися, можливо, в цій футболці, блузці я буду виглядати добре.
Завжди звертаю увагу і на бірочки зсередини, тому що це говорить, чи річ була в пранні, чи носилася. Ну, цього разу ось так виглядає на мені. Я розумію, що розмір має бути трішки більший. Ну, можливо, придбати для продажу, але чомусь не було в мене бажання. Дуже рідко купую майки, топи для продажу, але цього разу вирішила ось цю у смужечку придбати для себе. Вона в гарному ідеальному стані, і я її вже ношу. Звернула увагу також на чоловічу футболку Поло. Марко Поло – це хороший бренд, я в попередніх відеовлогах розповідала про цей бренд. Приємний зелений колір, але цього разу занадто потертий комірець, тому теж вирішила залишити. Зверніть увагу на цей лонслів німецького бренду Staccato. Це бренд для підлітків. Графітовий колір, контрастна помаранчева вставка всередині і, звісно, ефективний принт на грудях з надписом. Це справжній маніфест свободи для всіх, хто обожнює активність, гори і атмосферу аутдор. Ну, звісно ж, я не можу залишити таку річ в магазині, тому я вирішила її придбати, і цей лонслів вже є в моєму магазинчику. Тому, кому цікаво, заглядайте. Наступна моя знахідка – це сорочка поло від бренду Joy. Це той випадок, коли одяг говорить сам за себе, просто спокійно і впевнено. Ідеальний варіант на весну чи осінь, або щоб додати кольору до базового гардеробу. Ну, я кажу кольору, тому що я знайшла ще одну таку сорочку поло, але в зеленому кольору. Покажу трішки пізніше. Сорочка має класичний полофасон з комірцем, планкою і гудзиками. Рукав три четверті, що робить її універсальною для міжсезоння. Особливість – мініатюрний логотипчик на грудях, який додає впізнаваності, але не перетягує на себе увагу. А от внутрішня частина коміра з камуфляжною підкладкою – це вже фірмова фішка, легка гра з контрастами, яка робить річ цікавою. Мені дуже подобається, я думаю, що я придбаю цю сорочку поло.
Наступна, точнісінько, така ж сама, тільки бірка, бачите, не відрізана вже цього разу. Соковитий, але не кричущий зелений, виглядає свіжо і органічно. Цікаво подивитися, як мені буде в такому кольорі. А вам цікаво? Мені дуже подобається, як я виглядаю в цій сорочці в такому кольорі. І хоча розміри однакові, але в цій зеленій я відчуваю себе більш вільніше, більше мені подобається. А можливо, просто цей колір мені більше підходить. Тож цю сорочку поло я теж придбаю. Я навіть не звертаю уваги на те, що три четверті раніше мені не подобалося. Наступна безрукавка класичного крою білого від бренду Ясіка, який належить німецькому ретейлеру ес ай. Це один із їхніх приватних брендів, орієнтований на жіночий одяг у повсякденному і трохи діловому стилі. Ясіка робить речі доступні за ціною, комфортні і стримано стильні. Щось, що підходить і для офісу, і на кожен день. Оскільки це мас-маркет бренд, така сорочка в новому стані, залежно від країни, могла б коштувати приблизно десять-двадцять євро. На наші гривні це приблизно чотириста-вісімсот гривень. Мені подобається, як я виглядаю в ній, тому я думаю, що я її придбаю і вона буде в моєму магазинчику. Ще одна сорочка, на яку я звернула увагу. Бренд мені невідомий, але раніше я зустрічала речі в секонд-хенд цього бренду. Намагалася знайти щось в інтернеті, але, здається, це вінтажний бренд і інформації про нього, ну, дуже мало. Хоча подивіться на якість пошиття. Ну, дуже зачаровує. І цей рукавчик дуже цікаво, як буде виглядати на мені. Єдине, що знаю, що цей бренд родом із Швейцарії. Ось так ця сорочка виглядає на мені. Дуже шкода, що розмір малуватий. Хотілося б трішки більше свободи.
щоб не так прилягало. Але подивіться, як гарно виконана ця сорочка. М-м. Якщо в майбутньому я знайду щось подібне, але мого розміру, я обов'язково її придбаю. Але цього разу я вимушена її залишити. Думала, можливо, придбати для магазинчика, але я не впевнена в попиті таких сорочок. Тому ні. Ще одна знахідка, яка гріє серце. Це чорний худі з написом «Best» у білому серці. Мінімалізм, який говорить більше, ніж тисяча слів. Ідеальний для щоденного луку, а ще суперкомфортний. Обожнюю знаходити речі з характером. А ось так це худі виглядає на мені. Ну, звісно, розмір не мій, малуватий. Якби на декілька розмірів більше, оверсайз, ну, було б краще, але я теж ношу такі розміри інколи. Ви вже бачили на мені худі айворі кольору. Тому я вирішила це худі придбати, і воно буде теж в моєму магазинчику. На шафі і в інстаграмі. Ще одну річ, яку я знайшла серед худі, але це не худі, а така жилетка. Я вважаю, цього разу, можна сказати, жилетка, а не комізелька, тому що тут є капюшон. Бренд мені невідомий, можливо, ви що знаєте, пишіть, будь ласка. Я розумію, що це спортивна річ. Судячи по напису, малюнку, то ця жилетка для прогулянок, для бігу. Ну, взагалі, мені здається, буде комфортно в повсякденному житті. Цікаво теж приміряти на собі. І хоча я не займаюся бігом, але розумію, що таку жилетку буде комфортно одягти, ну, наприклад, на роботу або вранці, коли я прогулююся зі своєю собакою. Особливо тепер, весною, коли вранці прохолодно, а в обід вже спекотно. Можна буде розстібнути або зовсім зняти. Жилетку я теж вирішила придбати.
Покажу вам ще одну жилетку, цього разу вже можна сказати камізельку. Сподобалась мені своїм виглядом, пошиттям своїм, кроєм. Гудзики такі в неї цікаві. Шкода, що я не знайшла ні назви бренду, але відчувається якість. Хотіла її придбати, але потім знайшла дефект. Ось дивіться. Не знаю, що це і не знаю, як виправити, тому навіть вирішила її не приміряти. Залишу. Яскравий світшот від бренду Pull and Bear. Ви тільки погляньте на цей насичений колір. Він відразу притягує погляд і додає настрою навіть у найсіріший день. А надпис – це не просто географія, це вайб свободи, подорожей і сонячного настрою. Що мене приємно здивувало, це світшот, виготовлений у Португалії, що вже говорить про якість. І хоча Pull and Bear – це мас-маркет бренд, він має своє унікальне бачення – створювати простий, комфортний, але стильний одяг для молодих, вільнодумних людей. Їхня філософія – це речі, що відображають сучасний ритм життя. Світшот середнього розміру М дуже зручний, тому я вирішила його придбати. Серед жіночих штанів знайшла справжній скарб. Це стильні шоколадно-коричневі штани від бренду Orsay. Це не просто звичайні штани, це приклад того, як базова річ може виглядати дорого та лаконічно. Крій класичний, злегка звужений, що ідеально підкреслює силует, але не сковує рухів. Мають акуратні кишені, шлевки для ременя, ідеальні як для офісних луків, так і для кежуал образів. А ось так вони виглядають на мені. Orsay – це німецький бренд, який створює жіночий одяг з акцентом на елегантність і комфорт. Хоча бренд вже закрив свої магазини в багатьох країнах, але Orsay досі можна знайти в секондах, і це справжня удача. Ну, можливо, я некоректно називаю назву бренду, але штани ці я придбаю для себе. А от на наступні штани я звернула увагу тільки по одній причині. Упс, упали. Можливо, хочуть, щоб їх придбали. Ну, я так завжди кажу, коли мої, коли речі падають з моїх рук. Це джогери, якщо я не помиляюся. Видно, що Зроблені в Італії. Звернула я на них увагу, тому що ззаді на кишеньки такий значок сердечка, такі штани подібні я вже знаходила в попередніх відео. Але мені дуже не сподобалось, як вони виглядали на мені. Цього разу також мені щось не подобається. Мабуть, я їх залишу. Ще одна річ, яку хочу показати, ось така яскрава сорочка, дуже гарно пошита, якісно, цікаві гудзики. І ще торбинка. Такі подібні торбинки я купую, щоб потім упаковувати речі, які продаю в своїх магазинчиках. На жаль, я останнім часом дуже мало таких торбинок знаходжу, але завжди купую. І ось так ця сорочка виглядає на мені. Хоча це чоловіча річ, але було б гарно і мені її носити. Сорочку я придбаю обов'язково, і цікаво буде подивитися, скільки ж вона заважить. Тепер я вирішила зважити спочатку штани, майже п'ятнадцять гривень, це вау просто, вау-знахідка. Ну, час для сорочки. Сорочка майже тринадцять гривень. Теж вау-знахідка, я дуже задоволена. Ось такі були знахідки мої цього разу. І поки я зважую, а ви, будь ласка, пишіть в коментарях, що б ви придбали для себе, а що вам зовсім не подобається і ви б не звернули на це увагу. По традиції показую чек з адресою і суму, на яку я придбала сьогодні. Я дуже задоволена і хочу сказати вам велике дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!